Так, друзі, квартира номер два. Передпокій, санвузол, просторий санвузол з ванною. При вході у нас все для максимальної зручності та ергономіки. У нас є бойлер, а, пральна машина, секція для верхнього одягу. Далі кухня. Так, кухня, вся необхідна побутова техніка. Все є. У нас обідня зона, зона вітальні, наявність чудового балкону, а також спальня з двома шафами. Квартира нова, як, як ця, так і попередня. Одна шафа, друга шафа, ліжко, повноцінно, повноцінне ліжко. Ось така вона, друзі.